Ви на каналі Сад Вінничини і я з вами, Нечай Володимир, як ведучий каналу. І ми сьогодні будемо говорити за ще один персик ранньо, ранньої стиглості. Він мені, я його купляв як Early Crest, але оказався він похожий щось, але це не він. Но, но він не уступає йому. Я хотів показати, в мене є два дерева його. От хотів показати і попробувати. Я не можу сказати, який точно це цей сорт, щоб не було пере, пересорту, але це похожий до нього. Но от, отакий, отакого, отакого варіанту. Ну тільки в Early Crest червона м'якоть, а тут, а тут червонувата м'якоть, а те обично жовта. Я думаю, це хороший такий сорт. Це він того року одна, о, одна сигналка чи дві було, цього року він трошки лучше загрузився. Ось він, і ще є у мене ще одне деревце його. Покажу вам ось. Воно менше трошки. Тут два деревця його маю. Отакі. Красиві. Така зовнішність красива. Отака зовнішність красива. Гарна така. На вид він зверху як, а от всередині він чуть-чуть відрізняється. Ну, як пересорт получився, ну нічого. Зараз ми його зірвемо, скільки плодів, і зважимо. По які. Ось зараз зірвемо один плід. Зірвемо ще один такий м'якотий плід. І зараз той ще зірвемо. Плода два. Ось цей плід зірвемо. І ще зірвемо оцей плід. Зараз ми зважимо це. Отакого вони. Це вже. От вони, якщо на, на сонці, то вони такі рум'яності. А якщо чуть-чуть в тіні, то виходить чуть-чуть такий біловатий. От я зараз зважу ці плоди. сто шістдесят грам один, сто двадцять сім грам, сто чотирнадцять і четвертий сто двадцять чотири. Ну, отакі, такі, такі ваги. Зараз я поріжу вам, покажу, розріжу і подивимося, яка всередині. Кісточка від нього не відстає, отака його м'якоть. Сочний сок такий, що, що можна навіть і їсти, і пити однаково. Сочний, м'який. Кісточка не відстає, у ранньо стиглих вона не відстає. Смак.
Солодкий. Багато сахару, такою невеличкою кислинкою. Ну все, і тут чуть кислинка і сахар хороший такий. Смак його. Просто то, що він оказався пересортом, ну, ну я довольний ним. Ще хотів вам показати, у мене є ще кілька сортів, які зараз мають плодоносити не скоро. Це Екстрім шість, ну він ще зелений, це перше плодоношення, тут три, три, три плодових. І зараз я ще зірву скільки плодів, ось один плід Манона, покажу вам, зважу. Він вже достигший. Ось один. Це білом'ясий сорт. Отакого він гарного забарвлення. Подивіться. Подивіться, яке гарне забарвлення Манон. Тоже перше плодоношення. Три, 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 чотири сигналки, три сигналки. Чотири, ну четвертий маленька вона, але це перше плодоношення. Зараз я її роз... Зараз зважимо зразу, потім розріжемо. Манон. сто двадцять п'ять грам. Ну це сиглан, сигналка, це, це його іменно ще не показник, він може бути і до двохсот. Ну це. Отак, от така його, отака його білосніжна м'якоть. Така цей жовтий, а це білий. Подивився по соку. Сік тече дуже. Ну, він білосніжний, а на, на вкус я можу сказати, в принципі, не кушав навіть. Сладость зашкалює, кислинки взагалі нема. Зовсім нема кислинки. Солодкий просто як мед. Сорт. Ще хотів вам показати, але це ще в мене сортів багато тут є. Там ще є більші, а це тільки недавно посаджений сад один на одному участку. Ось о, пізно стиглий Алібланка сорт. Ну він, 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 я потім його покажу пізніше, це він пізно стиглий. У мене є ще ось о, посол міра, теж він ще зелений. Є диплоїдна слива, теж пізніше буде, це Бербан гігант, теж її перше плодоношення. Отака вона. Є плоди два. Ось о, вона вже другий раз плодови. Вона теж вже ж туди під, під осінь. Плод. Це Флойдом Зайгером виведені, вони у мене є два плода.
І хотів вже показати нектарин Ф'юрі одинадцять. Там в нього персики основні, а це був один одинадцятий нектарин. Він теж пізно стиглий десь туди, ну як середньо пізній. Туди буде в кінці августа, отакий він. Т п'ять. Цей з канадської селекції. Біктоп американської селекції, виведеним Флойдом Зайгером.
І ще є.
Ну він ще маленький, він ще, він ще не набрав свого весу і розміру. Він має бути десь двох, більше двохсот кіло. двісті грам, не, не, де, кажу, двісті грам не менше, до двохсот грам. Від півтора до двохсот грам, а так він ще малий, він ще буде десь в середині серпня. Є ще в мене сорт канадської селекції Т три. Це третій, Т три. Ван, Ван Гол називається.
Ще є І є ще.
Персик або нектарин Рубінові чотири, це з серії рубінових, виведений українськими селекціонерами. Е, він теж десь буде достигати в кінці е, серпня місяця, ще трошки рано за нього. Є ще один персик, ось Діамант Принцес. Теж такий хороший сорт, ну він теж ще зелений. Я бачу, от, ну що цікаво, понімаєте, ось де прорядив дуже сильно, тут крупніші плоди. Там, де є мілчі, ну він пізніше буде достигати, він буде десь в середині, після середини серпня. Він такий середньо, середньо пізній, бо середнього достигання. І ще я хотів вам сьогодні сказати, як я, я говорив, що в моїх каналах буде рубрика, рубрика «Аптека плодових». І хотів коротенько розказати за таку болячку персиків усіх плодових, як гниль, яка зараз прогресує. Ось у мене один є плід, навіть ще він зелений, а він вже поражений гниллю. От дивіться, бачите. Тобто раніше вона поражала, коли достигали, а зараз вона може, на, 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 ще вони будуть зелені, вже може поражати. Вона як є і, і є гниль, і моніліозна гниль, є таке ще, як моніліоз поражає абрикоси во время цвітіння, то для персика він не сильно страшний в ранніх стадіях, він самий страшніший літом, коли він вже поражає гнилью. Чим обробляти? Ну, обробляти дуже простий спосіб це. Я обробляю свічом. Він більш-менш. Ну, є ще, є ще другі препарати, є, є ще топ сім М обробляю, ну там срок, срок очікування довший. Тут дві неділі, а там місяць.
Ну, що вам сказати, якщо не будемо обробляти, воно таке може бути, що можемо і не попробувати плоди. Вони можуть просто достигати і гнити один за одним, дай не вспіти достигнути. То я рекомендую купляти це, і хоч він не з дешевих, але обробляти. Десь за двадцять днів до урожаю, місяць до урожаю, приблизно з ним. Приблизно, плюс-мінус. Тому що будемо ходити, а потім прийде таке время, і коли вже їх можна куштувати, а вони починають гнити. І що ж будеш робити? Тоді треба тільки біологічними. А біологічні вони вже не сильно діють, коли вже є воно. Вони для профілактики, коли нема. І дякую вам, що ви вислухали це відео, подивилися мій канал. Якщо можна, підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб можна було якось продовжувати ці відео. І я думаю, що ще в наступному ми будемо мати ще передачі такі. І будемо дивитися про плодові. Я думаю, ще і для сли-, і сливи будуть, і абрикоси деякі покажу вам. І рубрики будуть про хвороби плодових. Дякую вам за увагу. І миру вам, і добра, і благословінь.